Російська армія просто на тлі того, що українські збройні сили знищувалися останні 5 років, і через те, що у нас протягом 23 років існування України ніхто не займався збройними силами, на жаль, через це така думка може лунати. Але насправді, якщо б в Україні була хоча б 100-тисячна професійна армія, то Путін би сюди не сунувся. Як він побоявся йти на Україну в 2003 році, а він хотів це робити, коли Тузла була, він протестував і зрозумів, що він не може це зробити, тому що армія була ще потужна. А от після 5 років знищення за вказівками Кремля минула влада це робила, і низький рівень оборонного потенціалу дозволяє Путіну зараз грати у такого героя. А насправді, за нашими оцінками, Кремль може стягнути для війни в Україні не більше, ніж 100 тисяч вояків, не більше. Навіть з урахуванням, що там є майже мільйонна армія.